Мої вітання. Це програма «Відкритий діалог» на телеканалі ВІККА. Сьогодні говоримо про прийдешні президентські вибори. Мій співрозмовник сьогодні – лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Миколо, я пропоную розпочати нашу розмову і насамперед розпочнемо, власне, про ці вибори прийдешні, які будуть. До початку виборчої кампанії було очевидно, говорили багато, що березневі президентські вибори будуть непростими. От на вашу думку, скажіть, будь ласка, які найбільші загрози для виборів ви бачите нині, поки що ще нині, а що, можливо, буде ще пізніше? Скажіть, будь ласка.
Думаю, найголовніше – це плани і сценарії, про які ми чуємо і бачимо, прямого та опосередкованого підкупу виборців. Коли ми говоримо про прямий підкуп, то ми сьогодні зафіксували, я маю на увазі це і багато громадських організацій, і багато політиків, які намагаються переконати виборців, а не купити виборців. От наша команда, яка об'єдналася, була представлена недавно на ICTV, в програмі «Свобода слова». І коли мене запитали, в чому різниця між демократичними і недемократичними політичними силами, чому ми позиціонуємо себе як об'єднання демократична опозиція, я сказав, що справжні демократи, люди демократичного думання, вони на виборах переконують в тому, що їх цінності краще, програма краще, команда краще, а недемократичні ті купують виборців. І це небезпека, що Україна в 21 столітті комусь сказати, що у нас до сих пір є схеми скупки голосів, ну, напевне, для європейців там, чи інших цивілізованих країн чи політичних режимів це є несподіванка. Тому ми сьогодні зафіксували, коли так під званою егідою соціологічних опитувань ходять відповідні агітатори, які на зарплаті, і потім вони фактично складають бази даних цих людей, потім вони будуть давати їм частину грошей, потім будуть контролювати, як ви проголосували, схеми різні, там, наприклад, там на паспорті буде, наприклад, там або тризуб, або прапор Європейського Союзу. Уявіть собі цинізм, значить, що по прапору Європейського Союзу вас перевірятимуть, як ви проголосували, щоб дати вам другу частину грошей. Тому ми, і не тільки ми, не тільки команда, яка об'єдналася навколо Анатолія Гриценка, а ми зараз домовляємося з іншими командами, щоб спільно контролювати і не допустити цієї скупки голосів. Є опосередкована система скупки голосів, вона пов'язана з тим, як державний бюджет використовується в інтересах виборів. От, у нас є загальна цифра, ми зараз не можемо порахувати її, ну, нібито порядка 10 мільярдів гривень Закладено в бюджеті на вибори, або точніше на округи тих депутатів, які здебільшого підтримують владу. Тобто вони там, ну я знаю, будуть робити якийсь там, кажучи, подарунок і казати, що це завдяки там президенту, прем'єру і конкретному депутату. Хоча насправді гроші ж це наші разом з вами. В бюджеті закладено індексація пенсій саме в березні. От, ну, в січні ми щасливо живемо, пенсіонери, в лютому щасливо, а індексуватимуть пенсії в березні, щоб отримали, ви тільки пенсію отримали і пішли голосувати. До речі, зараз нова ідея, Порошенко запропонував ще одну ідею, ну, як я називаю, посередкованого підкупу. У нас закладалося, що за результатом опалювального сезону ті люди, які отримали субсидії, якщо вони не використали, там будуть відповідний рахунок субсидіанта, наприклад, на вас там розраховується там 5 тисяч гривень, умовно кажучи, на опалювальний сезон. Ви використали там 4500. Значить, ви маєте право отримати в грошовій формі там 500 гривень, як ви зекономили. Ну, мерзли, не сильно обігрівали і залишились. Але це можна дізнатися реально, чи ви зекономили, чи ні, лише в травні, тому що в квітні закінчується опалювальний сезон, потім рахується і вам повертається. Тепер придумали схему, що ну, в травні вже може президента не буде і влади не буде, то давайте ми в березні доплатимо. Як доплатити, якщо ще опалювальний сезон не завершився, але вже заклали десь 6 мільярдів, щоб виплатити в грошовій формі, ну фактично купити. І в нас виходить, що влада задумала березень як такий день щастя, точніше місяць щастя, де ну, дуже буде прямих і непрямих виплат, надії, що от, ну, побідували ви 5 років, так хоч один місяць поживете. Я сподіваюся, що цей дембельський акорд останній місяць Порошенка все-таки ну, не буде таким, що люди купляться на те, що от їм якісь виплати є в березні, щоб ще на 5 років цю владу залишити, так мовити, у керма України. Ну і ще одна, можлива особливість, тобто ми з підкупом завжди мали справу і прямим і опосередкованим, просто зараз він такий системний, на мою думку, готується, його треба зупинити, і тут ми готові домовлятися з усіми. Значить, буде Садовий, Садовим будемо домовлятися, буде Тимошенко, будемо Тимошенко домовлятися, буде, ну, мається на брати участь в виборах, щоб не допустити, всі, хто зацікавлений, не допустити скупки голосів владою, значить, всі наші союзники в частині чесних демократичних виборів. Наша команда об'єднаної опозиції, яка підтримала Анатолія Гриценка, значить, ми зараз розробили алгоритм, як ми будемо співпрацювати по захисту результатів виборів, і ми запропонуємо іншим командам, як тут діяти. Але ще одна особливість, яку я хотів сказати, тому що це, ну, якби такої біди не було на попередніх виборах, це коли сильні кандидати, ну знову здебільшого це влада, зараз ми аналізуємо, можливо, ще є такі кандидати, значить, дає гроші, 2,5 мільйони, ну, там є нарциси, є неадеквати, є там напівбожевільні, умовно кажучи, да, яким от за щастя, що вони балотуються кандидатом президента. От наберуть вони 0,1 тисячну, але навіщо влада вкладає гроші, щоб вони балотували? З одного боку, щоб хаос створити що буде там 35 чи 40 кандидатів, і народ буде нервуватися, значить, і буде проблема організувати нормальні вибори, ніби президент над процесом, а ви там товчіться між собою. Але більш небезпечніше не це. Більш небезпечніше те, що оці люди, вони ж віддають свою квоту члена виборчої комісії. Тобто, наприклад, влада дала 2,5 мільйони якомусь там кандидату X, значить, він просто підписав під списками тих бюджетників, які подає влада, і, наприклад, в сільській місцевості, якщо опозиція не здатна буде забезпечити повноцінно членами комісії, то у влади буде 2/3 членів комісії. Так само, от я вже кажу, що нам треба знайти варіант відповідальності оцих фунтів або зіц кандидатів, які йдуть не для того, щоб голоси набирати, для того, щоб владі допомогти фальсифікувати результати виборів. Очевидно, нам треба вже думати, як це на цих виборах вже ми нічого не зробимо, щоб думати, як на наступних виборах не допустити цієї всієї історії. Але я це розказав, щоб не налякати телеглядача, а сказати, що ми знаємо ці сценарії і думаємо про те, як не допустити, щоб вони серйозно вплинули на результати виборів.
Я вас почула. Пане Миколо, також ви відповідаєте, власне, в команді за стратегію. Розкажіть, власне, як плануєте перемогти? От основні такі, можливо, ваші постулати, принципи.
Де перше, ну, що вирізняє нашу команду, що, ну, умовно кажучи, ми там місяць назад у нас було 5 кандидатів в президенти, ну, або гіпотетичних кандидатів в президенти. Сьогодні один кандидат в президента. Значить, наш принцип, який ми домовилися, чи там Томенко, Чумак, Катеринчук, Фірсов і так далі, і багато інших, там Тарас Стецьків, багато інших відомих людей, ми сказали, що для нас сьогодні важливо певні світоглядні цінності, які нас об'єднують. І ми домовилися, що ми всі підтримуємо Анатолія Гриценка на президентських виборах. На парламентські вибори ми будуємо широкий блок тих політиків, які підтримують ці цінності. Це цінності, я їх розписую в трьох термінах: українськості, європейськості і демократичності. Якби ми будемо українську, європейську, демократичну Україну. Ми домовилися по багатьох позиціях програмних. Ну от, наприклад, сьогодні ми з Анатолієм Гриценком презентували програму тут на Черкащині, і я говорю про те, що от наша теза, ми з вами це в ефірі говорили про те, що ми повинні для того, щоб не боятися чергових президентських виборів і не боятися, що черговий президент буде заробляти з України, особливо перший термін. Значить, ми домовилися, що ми підтримуємо Анатолія Гриценка як людина, яка погодилася, що йому достатньо 5 років на посаді президента, щоб зреалізувати цю програму. Тобто наступні 5 років він підтримує іншу людину або, умовно кажучи, нове покоління, ну як для нього, або, скажімо, іншу людину. Тобто він не б'ється за посаду, не б'ється за два терміни, щоб не створювати проблему, значить, і країна рухалася вперед. І таких Принципових позицій є достатньо багато, що спільно ми створили цю спільну програму, стратегію, ми формуємо команду і ми єдині покажемо, хто у нас буде головою СБУ, хто у нас буде міністром оборони, хто у нас буде міністром закордонних справ. Тобто це не буде, що ви обираєте президента, а він, значить, як не Санта-Клауса, а в нього як цей в мішку там не коти, а миші такі криси, значить, повилазять, що ви голосували за одного чоловіка, а керують державою інші люди. Тобто ми хочемо розкрити повністю команду, і в цьому наша фішка. Тобто стратегічно ми повністю все відкрили. Ми представили свій штаб, який у нас називається «Прозорий штаб». У нас журналісти подивилися, там до туалета, до кухні обдивилися, що у нас нема ні американських, ні ізраїльських, ні німецьких, ні російських технологів. У нас це відомі українські експерти, фахівці займаються виборчою кампанією. Вони знають, хто буде керувати країною, якщо Гриценко стане президентом. Вони розуміють, хто буде в парламенті, значить, як ми будемо діяти. І ми домовилися і про місцеві вибори, що вони теж важливі, щоб нам зусилля об'єднувати. Починаючи з Києва, я, до речі, ще й керівник виборчої кампанії в Києві, тому що Київ для нас надзвичайно важливий, для нашої команди громадського руху «Рідна країна» ми ведемо багато там проєктів, і тому ми з Гриценком домовилися, що окрім таки стратегічного напрямку в кампанії, де я підтягую науковців, експертів, які допомагають нам сформувати не тільки цю загальну програму, яку ми презентували, ще в нас будуть спеціальні програми. Програма, яку умовно ми називаємо «Знищимо корупцію, переможемо бідність», тому що вона безпосередньо пов'язана, економіку можна підняти тільки коли знищити корупцію і тіньову економіку. І друга велика програма, яку ми будемо на сході України презентувати, вона з умовним назвом називається «Український план повернення Донбасу і Криму», де ми презентуємо, як поетапно ми будемо повертати окуповані території. Тому, загально кажучи, це відкрита, зрозуміла система ведення виборчої кампанії, починаючи від людей, від характеру діяльності і від того, чого ми досягаємо. Тобто ми не обіцяємо золоті гори і реалістичні речі, але ці реалістичні речі чітко розказуємо, як в термінах, коли вони мусять бути зроблені. Власне, ось така відкритість у людях, в стратегії, програмі, це є так своєрідна фішка нашої стратегії, яку ми вже почали представляти. І далі і Анатолій Гриценко, і члени команди будуть в регіонах їздити і представляти і програму, і членів команди на рівні всієї України, і на місцевому рівні. От це буде десь приблизно, ну, якби проста і зрозуміла стратегія, яку ми пропонуємо людям.
Зрозуміла вас, дякую. Нагадаю, це програма «Відкритий діалог» на телеканалі ВІККА. Сьогодні з Миколою Томенком говоримо про прийдешні президентські вибори.
Пане Миколо, також знаємо, що один із головних пунктів програми Анатолія Гриценка – це, власне, боротьба із корупцією. І хотілося почути, зокрема, як будете боротися, власне, із цим показником, так би мовити, на місцях, із корупцією на місцях, оскільки знаємо, що, наприклад, у нас у Черкасах іще досі не ухвалили бюджет. Взагалі розкажіть про це, яка ваша думка, яка позиція вашої команди?
Ну, для нас принципово важлива загальна установка, от, наприклад, в бюджетному процесі. Ну, як відомо, ну, історія зі мною, вона якби класична. Тобто, насправді, корупційний і антисоціальний бюджет, який ухвалювався голосами і БПП, і Народного фронту, і партії регіонів, стало причиною, що я вийшов з фракції і як в результаті втратив мандат. І я завжди кажу, що, ну, краще втратити мандат, а зберегти совість і свої переконання. Так і ми орієнтуємо всіх на такий же підхід. Тобто оця мантра з часів Януковича і Кучми, що ну, бюджет треба приймати, давайте приймемо бюджет. А ви читали бюджет? Ну, ми не читали, ну вже треба прийняти. Друзі, не є самоцінність прийняти бюджет. Самоцінність є, а який бюджет? Значить, там є зарплати чиновникам із 400% премії, розумієте? Значить, на пенсії в нас немає грошей мінімальної зарплати, а 40 тисяч чиновникам в мерії є, розумієте, чи ще десь. Тобто цього не може бути. Друге, що там зашито в освіті, в транспорті, значить, чи зашиті там відкати скількись відсотків по асфальту, плитці чи ще по чомусь, розумієте? Тому наш підхід такий, що представники нашої команди голосують лише за той бюджет, де нема корупції. Значить, аж поки ці вимоги не будуть виконані, доти голосувати за цей бюджет ніхто не буде. Тому наш підхід не тільки по Черкасах, по всіх містах зробити все, щоб в бюджетному процесі не було братів, сестер, родичів, кумів, відкатів, прикатів там і так далі, і так далі. Тому що, ну, воно смішно виглядає, я коли чую, що є кандидати в президенти, які борються з офшорами Порошенка, але в самих офшорів це купа. Значить, не повинно бути у президента взагалі ніякого бізнесу, тим більше офшорного. Не повинно бути в чиновниках місцевих бізнесу пов'язані там з родиною, друзями чи однопартійцями. Тому для нас, ну і Черкаси надзвичайно важливо в цій системі координат, що ми розуміємо, що грошей достатньо. Їх треба просто не красти і правильно використовувати. Тому я думаю, що от історія з бюджетним процесом і не тільки в Черкасах, вона поширюється у нас в інші міста. Ми намагаємося переконати, що із зміною влади, із зміною президента не треба спеціально їздити в МВФ просити гроші. Тобто у нас скільки розкрадено грошей, що чесне використання бюджетних коштів, чесне використання місцевих коштів дасть можливість нам, ну, радикально збільшити видатки на освіту, культуру, на пенсії, заробітні плати і так далі. Тобто вони зашиті, заховані в Україні, в тіньовій економіці, в розкраданні і так далі. І нормальний голова Служби безпеки, нормальні правоохоронні органи, чесне судочинство і президент, який показує приклад, це необхідна достатня умова, щоб вивести велику суму коштів для людей, а не для чиновників.
Я вас почула. Пане Миколо, також знаємо, що сьогодні ви, власне, відвідували Черкащину. Розкажіть про ваш візит, що сподобалося, що робили і з якою метою до нас приїхали?
Ну, для нас надзвичайно важливо, я, правда, жартую, що, значить, в програмі спільно написаній нами, звичайно, ми згадуємо Черкащину, ну, не негативному сенсі, ну так, умовно, негативному. Значить, в програмі написано, що Анатолій Гриценко обіцяє, що не буде черкаського клану при владі, як він стане президентом, але повага до Черкащини і таке своєрідне земляцтво, воно має місце бути, тому що і я на лівому березі Черкащини народився, Гриценко на батьківщині Шевченка народився, на Звенигородщині, на правому березі. І, власне, і початок офіційної президентської виборчої кампанії ну, було вирішено почати з Черкащини, тому що в День Соборності, а хто об'єднує більше Україну, як не Шевченко. Тому ми розпочали з Канева, поклонились могилі Шевченка, тим більше, що для нас принципово важливо показати. І для мене, як для Томенка, і для нього, як для Гриценка, принципово показати, що Шевченко наш світоглядний батько, значить, і, на жаль, він принижений теперішньою владою, бо ні Порошенко, ні Яценюк в свій час, ні Гройсман тепер, ну, жодного разу ні в Канів, ні в Моринці, ні Шевченко не доїхали. Я вважаю, що це, ну, якби зневага така світоглядна. Тобто їздить розповідати, як ви любите Україну, мову і літературу, і історію, вивісити бікборди за наші гроші, до речі, за бюджетні, бо це ми даємо партіям гроші, а вони, значить, в бікборді розповідають, як люблять Україну. Але не приїхати на батьківщину Шевченка або на місце поховання Шевченка, ну, я вважаю, що це цинізм і зневага. Тому ми хотіли інший стандарт показати, тому були на Канівщині. Ну, це не таємниця, можу її відкрити. Мама Анатолія Гриценка лікується в Черкасах, тому зрозуміло, що наша традиція шанувати своїх батьків, кого вони є, бо в мене вже батьків немає, а мама Гриценка жива, тому, ясно, треба було маму і провідати в госпіталі, і отримати благословіння, що теж було важливо. Але госпіталь спеціальний, в свій час і мої колеги Володимир Гресь, коли був головою обласної ради, і я боролися за те, щоб він був черкаській власності, і це гордість моя, що госпіталь достатньо на високому рівні, вже там менше ветеранів Великої Вітчизняної війни і праці, більше атошників, тому ми з Анатолієм Гриценком зустрічалися з атошниками, ми розуміємо, що Їх треба захищати, їх треба думати, як лікувати. До речі, одна з ідей, яку ми обговорювали, це ідея, як теперішні пільги зробити більш дієвішими. Тобто одна з наших ідей, яку ми обговорювали, що, можливо, скажімо, це так звану пільгу на землю або поміняти, або зробити її поліваріантною. Скажімо, що або можливість отримати землю, або, наприклад, державна гарантована медична страховка до там кінця життя, щоб люди, які багато там хлопців з контузією, з пораненням були, з якими ми говорили. Я згадував історію з афганцями, коли я був в Афганістані, яка система була реабілітації не дуже досконала, як тепер зробити. І от ту ідею, яку Анатолій Гриценко запропонував, я бачу, що більшість добре сприйняла, що, скажімо, або якщо ви відмовляєтеся від цієї пільги на землю, але ви маєте право отримати, наприклад, державну медичну страховку протягом всього життя, тому що, будучи ветераном або інвалідом, вам все рівно треба лікуватися. Це фантастичні кошти, якщо ви будете лікуватися за свої кошти. Тобто це теж була така конструктивна розмова, тому що вона дуже важлива для планування і наступного бюджету, і взагалі стратегії, як, бо ми ж прихильники, ми проти призову, примусово, і я, і Гриценко, ми за те, щоб була професійна армія і була територіальна система оборони, щоб на територіальному рівні ми готували людей, які в критичну ситуацію могли би швидко відмобілізувати, взяти зброю і піти захищати Україну. І захищена професійна контрактна армія. Значить, але ми розуміємо, як людей утримати і як їх соціально захищати. Тому зустрічі на Черкащині були дуже важливі.
Я почула. Угу.
Я сподіваюся, що День Соборності дасть можливість нам об'єднати Україну на ідеях і на цінностях українськості.
Дякую, дякую. Дякую вам, пане Миколо, взагалі за розмову, за щирість, а глядачам дякую за те, що нас дивилися. Побачимося згодом на телеканалі ВІККА.